Доступна цифровізація для всіх. Чи не кожен українець нині користується державними онлайн-сервісами та застосунками. Через них можна в декілька кліків подати заявки чи замовити необхідну послугу. Однак ці ресурси інколи не для всіх. Без відповідних розширень функціоналу люди з інвалідністю просто не в змозі скористатися веб-ресурсом.
Суспільство, як будь-яке українське суспільство, як будь-яке суспільство, складається з різних людей. І це не тільки питання осіб з інвалідністю, да, там безпосередньо. У нас з вами є там мами, папи, дідусі, бабусі, люди, які там старшого віку, люди з поганим зором.
Аби перевірити доступність веб-ресурсів, Мінцифра вже втретє провело моніторинг базової доступності державних сайтів. Там кажуть, зазвичай проблеми із використанням починають спливати вже під час експлуатації, після скарг людей. Тож такі перевірки необхідні, аби попередити неприємні інциденти.
Завжди все відбувається як? Ти говориш з будь-яким розробником будь-якого державного сайту, він каже: у нас все в порядку. От, а потім з'ясовується, що десь щось не в порядку, це випливає тільки на тому етапі, коли люди починають скаржитися, а ми знаємо, що люди там не завжди готові скаржитися, говорити, що там щось якось недоступно для них.
Зокрема, перевіряли доступність навігації ресурсів за допомогою клавіатури. Експерти кажуть, люди із проблемами зору та порушенням моторики не використовують комп'ютерну мишу, тож для них цей пункт найбільш актуальний. Окрім того, досліджували наявність альтернативного тексту для всіх зображень, контрастність надписів та відсутність помилок у коді сторінки.
Навігації за допомогою клавіатури, тому їх перевіряють вручну. Це надання механізму для швидкого переходу до основного вмісту, це маркування фокуса клавіатури і це доступність всього інтерфейсу за допомогою клавіатури.
Зі 100 перевірених державних веб-ресурсів лише один отримав максимальну оцінку доступності. Загалом 3% онлайн-сервісів мають високий рівень доступності, 17% – достатній, а 53% – середній. Так у трійку лідерів потрапили електронний кабінет перевізника, сайт Харківської обласної військової адміністрації та новий розділ «Дія безбар'єрність».
Коли ми перевіряли вдруге 100 сайтів, то виявили, що 13 з них не працюють, і ми замінили їх на інші 13 сайтів. Тому подальші результати, які ми порівнювали, ми брали лише для 87 сайтів.
Катерина Шевчук, Давіта Вершин, новини 33 канал.